Мир вам, слава Ісусу Христу! тридцять третій псалом. Ликуйте, праведні в Господі, правим хвала личить. Прославляйте Господа гуслами, співайте Йому на десятиструнній гарфі, співайте Йому нову пісню, грайте на струнах добре і гучно. Бо Господнє слово праве, і всяке діло Його вірне. Він любить справедливість, і право ласки Господньої земля повна. Словом Господнім створене небо, і подих уст Його вся його оздоба. Він, немов у бурдюк, збирає морські води, до зборищ кладе водяні безодні. Нехай шанує Господа вся земля. Нехай його бояться всі, що живуть на світі. Бо він сказав, і сталося. Він повелів, і повстало. Господь роду народів зводить на нівець і думки людські обертає на ніщо. Господня ж постанова стоїть повіки, помислу його серця від роду і до роду. Щасливий народ, Бог якого Господь, народ якого вибрав він собі за спадщину. Господь із неба поглядає, він бачить всіх дітей людських. Він дивиться з місця побуту свого на всіх землі мешканців. Він, що створив серця всіх їх, вважає на всі їхні діла. Не переможе цар великим військом і не спасеться лицар силою великою. Марна надія конем перемогти, він не врятує великою силою своєю. Ось очі Господа на тих, що його бояться, що уповають на його ласку, щоб рятувати їхнє життя від смерти і живити їх у голоднечі. Душа наша Господа чекає, Він наша допомога, щит наш. Ним веселиться наше серце, бо на святе Його ім'я уповаєм. Нехай Твоя ласка, Господи, буде над нами, бо ми надіємось на Тебе. Нехай Твоя ласка, Господи, буде над нами, бо ми надіємось на Тебе. Якщо ми не будемо надіятись на Господа, на кого нам ще надіятись? На себе не вийде. Щасливий народ, Бог якого Господь. Щасливий той народ, який вірить в Господа, який поклоняється Господу, який служить Господу. Народ, якого вибрав він собі у спадщину. Ми і є той народ, якого Господь вибрав. Тому душа наша Господа чекає, Він наша допомога і щит наш. Амінь. Нехай так буде.